Вітаю вас та пропоную послухати загадки. Тук-тук-тук, чую стук, та цей стук не від рук. Птаха стовбур дзьобом б'є, лікарем для лісу є. Так, це дятел, вірно. З жовтою грудкою знаємо птицю. Називається синиця, вірно. Вранці вийду я із хати, щоб пташок погодувати. Як матуся, вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сірі, світло-голубі. Це торкочуть голуби, вірно. Отже, дятел, голуб, синиця, вони хто? Птахи, вірно. А які це птахи? Домашні чи дикі? Дикі птахи. Давайте пригадаємо, яких ще диких птахів ми з вами знаємо. Сорока, ворона, горобець, голуб, снігур, синиця, сова, дятел. А давайте з вами пригадаємо, яка будова у пташки? Це голова, тулуб, грудка, хвіст, крило, лапа, дзьоб, Око. А скажіть, скільки у пташки крил? Два крила. Добре. Скільки у пташки лап? Дві лапи. Скільки у пташки очей? Два ока. Назовіть частини тіла пташки, які показує стрілочка. Голова. Вірно. Грудка. Тулуб. Хвіст. Крила. Лапи. Дзьоб. Око. А тепер пропоную скласти речення про пташок та погодувати їх. Ми будемо утворювати з вами речення зі словом «їсть». Наприклад, це хто? Голуб. Голуб що робить? Голуб їсть. Голуб їсть що? Голуб їсть хлібні крихти. Повторимо. Голуб їсть хлібні крихти. Це хто? Синичка. Синичка що робить? Синичка їсть. Що їсть синичка? Синичка їсть черв'яка. Вірно. Повторіть ще раз. Синичка їсть черв'яка.
Це хто? Горобець. Горобець що робить? Горобець їсть. Горобець їсть що? Горобець їсть насіння. Повторимо ще раз. Горобець їсть насіння. Це хто? Снігур. Снігур що робить? Снігур їсть. Снігур їсть що? Снігур їсть ягоди. Повторимо. Снігур їсть ягоди. Молодці. Давайте з вами пригадаємо, про яких пташок я сьогодні вам загадувала загадки. Про диких пташок. А ви пам'ятаєте, чому цих птахів називають дикими? Так, тому що вони живуть в лісі, в парку, в місті. І тому що вони самі про себе піклуються. Вірно. Ще ми сьогодні з вами складали речення про пташок і погодували їх. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. Я вам кажу до побачення.